Кримчани позбавлені можливості вільно отримувати та відправляти посилки на материк, а терміни доставки не завжди залежать від відстані між відправником та одержувачем. Так, наприклад, вантаж, відправлений з Краснодара до Симферополя, може спочатку помандрувати до Москви, а тільки потім за вказаною відправником адресою. Ціна при цьому природньо буде у кілька разів вищою за звичну. Українська компанія «Нова пошта» закрила своє останнє представництво, а решта перевізників працюють тільки з юридичними особами. Кожне відправлення тепер проходить митницю.
27 вересня вступив у дію закон про створення вільної економічної зони Крим та особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України, відповідно до якого переміщення вантажів юридичних осіб та ФОП (фізична особа-підприємець) проводиться тільки за умови оформлення митної декларації. Далеко не всі постачальники встигли перебудуватися на нові правила.
Кримчани на даному етапі, мабуть, змирилися з тим, що вантажне сполучення з материковою Україною майже неможливе. Ті ж, кому така послуга все ж таки необхідна, бояться втратити свій вантаж десь в дорозі і також відмовляються від ризику.
Пока нет такой надобности.
Нет, сейчас как бы стараюсь не пользоваться вообще этими услугами, потому что как бы украинские перевозчики сегодня работают, завтра нет. Завтра мне выслали посылку, а послезавтра я ее не получил, она где-то там застряла, ее назад, ну там проблемы, грубо говоря.
Нет, не отправляем и не получаем, потому что отменили же наложенный платеж. И в связи с этим нет смысла никакого, то есть деньги не передать никак. Вот, в общем-то, вот так.
Пользовался. Сейчас не пользуюсь.
Розцінки російських перевізників набагато дорожчі українських, тож багато хто користується послугами знайомих або зовсім відмовляється від послуг вантажоперевезень. Недешеве задоволення і поштове відправлення. Посилка з Москви до Криму вагою до 1 кілограма коштуватиме 600 рублів, стільки ж з Краснодара. Це без урахування упаковки і накладеного платежу. Багатьом кримчанам послуги російських вантажоперевізників здаються надмірно дорогими, а українські фірми не можуть надати необхідні послуги. Таким чином, жителі півострова знову опинилися у безвихідній ситуації. Лана Маяковська, Крим.